У нас запитували, що відбувається у Полтаві, Полтавській міській раді. Ми не знаємо, як це охарактеризувати без матюків. Ну, ми спробуємо вам переказати факти для тих, хто не чув, не стежив. Тупий фарс від слуг народу полтавських і повна руйнація дії законів України. Закони в нас в країні зараз під очільництвом Володимира Олександровича Зеленського діють тільки там, де всі з цим законом погоджуються. Якщо хтось не погоджується з певними якимись процедурами чи нормами законів, то він їх не виконує, і якщо це представник слуг народу, то нічого йому за це не буде. Нічогісінького. Для своїх все, для чужих закон. Це ще римляни придумали. Зеленський це втілює. Наприклад, можна абсолютно незаконно захопити владу в місті Полтава і нічого, нічого за це не буде. Тиша, преса мовчить, зелемарафон тим більше запхав язика в сраку. Отож, як все сталося? В Полтаві мер, міський голова Мамай отримав судовий вирок. Ще 4 квітня 2023 року набрав законної сили вирок Вищого антикорупційного суду, і цим вироком полтавського міського голову Мамая визнано винуватим в організації розтрати майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, а також в організації внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. 12 квітня 2023 року виконавчим комітетом Полтавської міської ради Мамая звільнено з займаної посади та видано трудову книжку із відповідним записом, згідно з вимогами законодавства. Оскільки він був засуджений до умовного терміну і отримав заборону протягом року обіймати керівні посади, то далі він міським головою бути не міг. Тобто в Полтаві немає міського голови. Тоді, згідно закону, засідання міської ради може вести або міський голова, якого зараз нема, він не може їх вести, або секретар. Секретарем міської ради був обраний в Полтаві Андрій Карпов. Він ще відомий трохи як блогер. Він від партії «Європейська солідарність». Але Офіс президента України Зеленського зараз займається руйнацією місцевого самоврядування і намагається підім'яти всі регіони під себе, і ОПУ вирішила поставити в Полтаві свою зелену людинку. В кінці минулого тижня, коли мала починатися сесія міськради Полтави, панянка в військовій формі на прізвище Ямщикова з шевронами військового медика просто внаглу сіла на місце міського голови і сказала, що вона буде вести сесію. Згідно закону цього вона робити не може, це може робити тільки секретар, той що Карпов. Але далі слуги забрали у Карпова мікрофон, панянка з шевронами медика сказала, що вона сама себе вносить в кандидати на посаду секретаря і сама підпише ті документи про своє призначення, що теж є абсолютним порушенням закону, бо внести її на цю посаду міг тільки діючий секретар, тобто той ж самий Карпов.
Андрій Карпов пише, що злодюжки депутати зі «Слуг» і з партії «Рідне місто» Полтавської вкрали його картку для голосування, щоб перешкодити волевиявленню і не дати вести сесію міської ради. Також зламали кілька мікрофонів, а потім зовсім їх позабирали. Це робили депутати Волков, Ямщиков і Бражнік. Далі полтавські слуги провели вже незаконну сесію і на ній прибрали Карпова з виконавчого комітету, а колишнього мера Мамая, котрий засуджений, і ще представника ОПЗЖ залишили у виконкомі. Вдумайтеся, Мамая засудженого, котрий не може займати керівні посади, залишили, ОПЗЖиста залишили, але прибрали Карпова від Європейської солідарності. До речі, Карпов добився знесення кількох совєтських пам'ятників в місті, котрі до нього ніхто не хотів чіпати, а також не витрачав гроші на якісь декоративні ремонти, а провів рішення про передачу 150 мільйонів на допомогу ЗСУ, а також про додаткову допомогу породіллям у Полтаві. За що ж звільнили Карпова з виконкому? Кажуть, що за те, що він декілька місяців тому звільнив працівницю, чиновницю за якісь мутні схеми із землею. Її вся міська рада вимагала звільнити, він це зробив, але потім ця чиновниця через чесний суд відновилася на роботі, типова ситуація, і оце записали в провину Карпову. Більше нічого не знайшли. Ми спостерігаємо руйнацію правової держави під проводом президента Зеленського, який так президентом і не став, і вже і не стане, не його розмір. Як написав сам Карпов, жоден великий телеканал, жоден великий телеграм-канал, жоден блогер-мільйонник не написали про протизаконне захоплення слугами народу влади в Полтаві. Коли через кілька років вільна демократична Україна перетвориться на тоталітарний концтабір, згадайте цей момент, каже Карпов. Володимир Ар'єв, нардеп, пише таке. Ситуація з Андрієм Карповим у Полтаві, так само як і з Сергієм Кондрачуком у Рівненській області, показала правове свавілля слуг народу та їхніх локальних піддакувал і піддякувал. Вони тупо витирають ноги об місцеве самоврядування за допомогою депутатів місцевих рад або ручних судів, як у випадку з мером Чернігова Владиславом Атрошенком та мером Рівного Олександром Третяком. Якщо під мовчання наляканого війною народу дати Офісу президента і далі відчувати вседозволеність, ми всі втратимо Україну свободи і демократії, за яку зараз і йде війна. Валерій Прозапас написав так про ці події. Очікування. Сонечки з фронту прийдуть, порядок наведуть. Реальність. Слуги усувають секретаря міської ради в Полтаві і поза регламентом та процедурою проводять своє фальшиве голосування під головуванням якоїсь мадам Ямщикової в камуфляжі. От вам і сонечки з фронту. Є цікава аналогія. Після встановлення контролю над правоохоронною системою та захоплення інформаційного простору місцеве самоврядування було знищене знаєте де?
Не вгадаєте, на Росії. Кінець цитати Валерія Прозапаса. До речі, серед полтавської фракції ЄС у міськраді знайшлася панянка на прізвище Городчаніна, котра після абсолютно незаконного захоплення влади у Полтаві слугами додумалася на своїй сторінці в соцмережі привітати з обранням представницю «Слуг народу» Ямщикову. І весь цей бруд зелень полтавська прикриває тим, що на місце Карпова, мовляв, ми обрали дівчину-волонтерку військову. Ай-яй-яй, та ви що? То значить тоді можна всі закони через прутня зігнути, та? Від каналу «Самий сік» скажемо, що такого цирку ще, мабуть, і не було. Слуги плюють на закони. Нам потрібно змінювати владу на притямну, але поки триває війна, зробити це фактично неможливо. Який вихід з цієї ситуації, ми не знаємо.